Запальні танці, народні забави та приготована на грилі їжа. У самому серці столиці розпочався новорічно-різдвяний ярмарок. Біля оперного театру побудували святкове селище зі сценою та дерев'яними будиночками. Тут можна придбати унікальні сувеніри та подарунки.
Рік коня, кажуть, буде дві тисячі чотирнадцятий. І у нас є дуже багато фігурок різних соломи, писанки. Дивно, писанки на Пасху пишемо, а у нас писанки є на Новий рік, та, на Різдво, які зі сніжинками, з снігом, з хатками. Та. Тобто з такої продукції, очевидно, що виставляємо ікони, побожну літературу.
Святкове селище театральною постановкою відкрили семінаристи. Для малечі підготували пазли на тему Різдва, чемних пригощали цукерками, а ті навзаєм тішили відвідувачів віршами.
Падав сніг на поріг, кіт лепив собі пиріг, поки смажив, поки пік.
Малих і дорослих розважала жвава молодь, яка танцювала, колядувала та навіть грала в калиту. Так, за традицією, на Андрія дівчата випікають великого круглого коржа і підвішують його на мотузці. Пильнує калиту пан Калитинський, а інший учасник гри пан Коцюбинський намагається її вкусити. Усе це пересипано жартами і сміхом. Відкрили ярмарок якраз у день Святого Миколая. Він, до речі, тут також був і сердечно вітав усіх і благословляв на добрі вчинки.
Мені хочеться, щоб наші люди більше дарували один одному посмішку, добрі справи, радість, щастя на цій землі.
Будиночок Святого Миколая невдовзі перетвориться на різдвяну шопку. Ярмаркуватимуть тепер кожен день, від ранку до вечора. Музика, вистави, майстер-класи – щодня щось нове. І так аж до дев'ятнадцятого січня. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Олександр Савранський, Zhyve TV.